Наркоманія – одна з глобальних суспільних проблем в Україні. Щороку вона збільшується на вісім відсотків. Тенденція одна з найвищих у світі. сімдесят відсотків – це молодь до двадцяти п'яти років, а жіноча наркозалежність найвища в Європі. Останніми роками з інформаційного простору зникла соціальна реклама про наркотичну залежність. Вона начебто відійшла на інший план, проте наркотики стали ще більш доступнішими. Вони поширюються не лише нелегально, але й через так звані лікарські засоби. На даний час наркотики можна знайти як в інтернеті, так і в будь-якій аптеці.
Вся продажа наркотиків йде зараз через мобільні е, телефони, через інтернети. І ця проблема на самом деле існує. І наркотики трохи помінялись. Зараз більш таких синтетичних наркотиків, е, аптечних наркотиків, клубні наркотики, які молодь вживає там десь в клубах, чи більш дешеве це аптечні е, наркотики.
Чи не вперше про своє життя розповідає на камеру тридцятирічний Андрій. Так званий легкий наркотик коноплю хлопець почав курити ще в школі. Він говорить, головне спробувати лише раз, далі без цього уже не можна.
Начал употреблять в две тысячи первом году. То есть раньше начал, ну, употреблял там только легкие наркотики. Там как бы травку курил. Потом в две тысячи первом году как бы закончил школу, там поступил э, в институт военный. Не доучился после института, когда э, отучил, ну, отслужил на войсках, э, пришел э, как бы домой, приехал, начал употреблять э, там, трамадол. Ну, как бы все начиналось с легких наркотиков и все больше и больше затягивало в наркотики. М, Первый раз укололся где-то примерно в четвертом году. Ну, попробовал именно уколоться наркотиками. Сильно быстро затягивают наркотики, ну, как объяснить? То есть э, вроде употребляешь там раз, два, три употребил. Все начиналось из того, что употреблял раз в неделю. Потом началось два раза в неделю. Суббота, воскресенье, потом три. То есть, ну, как бы начало затягивать. И все время там увеличивались э, дни, э, которые употребляешь наркотики. Со временем, когда вот э, чем дальше, чем дальше, тем больше ты их употребляешь, тем больше начинаются проблемы с, э, ро- э, с родными, если есть жена, там, э, с женой. То есть э, все начинают отворачиваться от тебя, потому что ты делаешь такие поступки необдуманные, может, даже обдуманные. То есть, ну, ты соображаешь, вот, э, у меня такое было, просто я понимаю, что это нельзя, это не надо делать, но все равно я это делаю, ну, потому что как бы нету выхода.
То есть изначально это хорошо, там, как бы ты получаешь э, удовольствие от того, что колешься, а дальше, чем дальше это все продолжается, тем, ну, как бы наркотик становится тебе не удовольствием, а, ну, как лекарством, то есть ты без него не можешь.
У Андрія почали псуватись стосунки з рідними, батьки не хотіли признавати такого сина. Хлопцеві довелось піти з дому, ночував у друзів або на вулиці. Поки Андрій працював, з грішми проблем не було, та коли втратив роботу, довелось просити, а іноді й красти. Говорити про це зараз йому дуже соромно, а тоді йому було байдуже, бо коли ти під кайфом, про мораль мова не йде.
Деньги зарабатывал, если работал, то есть если не работал, воровал, там, э, выкруживал там, ну, у родителей, там, то есть выпрашивал там деньги, говорил, что там на что-то нужно, там, у знакомых людей, там, даже не у знакомых, просто там, как бы, как это объяснить? Ну, короче, э, общался с ними и, то есть выманивал у них там деньги там или что-то такое, которое, ну, можно, допустим, там продать там или еще что-то.
Курс лікування хлопець проходив уже три рази, проте тримався недовго і знову брався за старе. Йому подобалось таке веселе та безтурботне життя. Усі вмовляння батьків та дружини Андрію не допомогли.
Все до такой степени далеко зашло, что родители уже не терпели, уже много раз они мне помогали там, как бы избавиться от этой зависимости. Но, может быть, просто сам не хотел этого. М, Сейчас на данный момент есть жена, есть ребенок, ребенку год и семь месяцев. То есть э, жена родила, я еще, ну, как бы на то время, вро- ну, так, э, изредка очень употреблял. То есть перед этим я бросил наркотики. Ну, как бы такое вот э, получилось, что жена, ребенок маленький, может, это как-то там отразилось на мне, то есть, м, может, я боялся этого. Работал, э, начал э, ну, как бы зарабатывать деньги, начал больше чуть-чуть употреблять, все чаще, чаще, чаще. Но снова как бы начал залазить э, в зависимость, регулярно начал употреблять. То есть, ну, жена это видела, как бы начала, начинала замечать, догадывалась, но она не говорила об этом, там, может, не хотела верить, потому что ребенок маленький, она не думала, что я, ну, смогу еще дальше так все равно там употреблять наркотики.
Поява сина змусила Андрія переглянути своє життя. Взявши волю в кулак, він остаточно вирішив почати все спочатку. А ще він дуже боїться та не хоче, щоб колись його син почув: «Твій тато – наркоман». Зараз Андрій проходить реабілітацію, він наче народився заново. У нього є родина, яка повірила в нього, а вдома чекає маленька татова копія. Лише заради цього варто жити.
Сейчас прохожу реабилитацию. Налаживаются отношения в семье, м, общаюсь с родителями, ребенок растет, с женой хорошие отношения. Да и вообще, ну, учусь жить трезво, то есть потому что когда употребляешь наркотики, М, Ты забываешь, что такое вообще трез- трезвая жизнь. М, Потому что ты постоянно под воздействием наркотика. И вот когда ты без наркотика, тебя это немного пугает. Может быть, даже когда люди сами не могут бросить, потому что это как и физическая, как и, так и психологическая зависимость. То есть если э, физически ты избавился от него, то психологически, ну, тяжелее избавиться. Потому что ты вот, ну, смотришь на этот мир э, трезвыми глазами, и ты не понимаешь вообще, как люди, ну, вот я на, дан- раньше не, не понимал, как люди могли жить, э, ну, вообще живут без наркотика, то есть без каких, какого-то там стабилизатора или что-то, ну, вот такого рода. Но я надеюсь, что я к этому больше уже не вернусь. Ну, я хочу, я не хочу колоться. То есть, ну, я сюда ехал, то есть я просто смотрел, что у меня растет ребенок, э, растет сын. Э, И я просто подумал, что, ну, как бы, что я ему мо- могу дать, если я не могу, то есть, ну, справиться с самим собой. Как я могу его воспитывать, чему я его могу научить. Ну, естественно, жена тоже приложила как бы свою руку к этому, к тому, чтобы я сюда поехал. Потому что уже, ну, как бы сходилось к тому, что или я становлюсь нормальным, или же просто мы не живем вместе, ну, как бы одной полноценной семьей, я, жена и сын. То есть и сын, естественно, растет без отца. Ну, и не хочется, чтобы в дальнейшем там кто-то говорил моему сыну, что там у тебя папа наркоман там, или еще что-то, или как-то там упрекали в этом.
Змінити кардинально своє життя та зійти з хибного шляху вирішила й тридцятидворічна Тетяна. Як говорить жінка, усе почалося із чарки. Зрада та пияцтво чоловіка довели її до відчаю. Залишившись без підтримки сімома маленькими дітьми, єдиним виходом для неї був алкоголь. Отямилась лише тоді, коли дітей примусово віддали до притулку.
Почала з алкоголю вживати. Е, ну, діти, мала семеро дітей, і коротше, служба забрала в мене дітей. І з того почала я, щоб типу, зупинитися, приїхала, привезла служба мене в центр. І вирішила я поміняти своє лічне життя, щоб повернути своїх дітей до, своїх, до, своїх, до свого серця. М. Ну і вирішила поміняти свою життя на, ну, на все хороше. Я почала типу, з ме- з меншого з вина, там, з шампанського, такого, з пива починала, а кінчала вже аж з от таких літ. Три роки, тридцять років я починала вже добре вживати. Курити я почала тільки травку курити двадцять вісім років. Травку я курила. Ну, я зараз не курю травки, а це сигарету тільки. Сигарети. Не хочу такого життя, як я була, бо це воно до хорошого не доводить і, ну, і, ну, гублю свою я сім'ю тільки.
Зараз хочу побачити дітей.
Як говорить директор Хмельницького обласного центру реабілітації наркозалежних Анатолій Федорук, лише одного лікування тут замало. Пройшовши курс, людина знову повертається у звичне для неї життя і через деякий час знову стає на хибну стежку, адже жити по-іншому вона не вміє. Саме тому від реабілітації залежить її лікування.
Людина, коли поступає до нас, то він поступає на програму, яка розрахована до року і більше. То залежить, які він наркотики вживає, від стану його залежності. І там уже просто соціальні працівники, психолог розробляють програму для цієї людини, для того, щоб він проходив цю, цю реабілітацію. Щодо виходу, ефективності та виходу людей з цього, на жаль, це тридцять відсотків людей, які вийдуть, а решта то повернеться обратно к наркотикам. Може, хтось і скаже, що це мало, але на самом деле для наркоманії це дуже багато. Тому що повністю вилікуватися це дуже сложно, це дуже довгий процес. І сто процентів, ну, не можна дати.
Значну роль відіграють також і профілактичні роботи. Навчаючись у школі, дитина повинна знати усе про наркозалежність, адже знаючи наслідки, вона навряд чи спробує наркотичні речовини.
Треба со школи. Со школи, коли вони, будемо казати, не з младших класів, ну таких підліткового возрасту, коли в них з'являється інтерес до цього. Тобто вони починають отримати цю інформацію десь на вулиці, від своїх друзів і все. І тут уже треба робити і проводити з ними профілактику. І, і, і треба їм поясняти. Ну, це так треба робити все, що добре, а що погане, щоб людина знала. І обізнаність – це гарантія того, що може людина і, і не вийде в цю залежність від наркотиків.
В реабілітаційному центрі вони навчаються жити заново, спілкуватися з людьми, вести господарство, бути відповідальними як за себе, так і за інших. Майже рік вони виховують свою силу волі, аби почати життя спочатку. На превеликий жаль, таких людей одиниці, але змінитись може кожен. Варто лише захотіти.